Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Стривай! Хано!
Ти мені огидний.
Це ж просто.
З моєю кращою подругою.
Це наче спортивні змагання.
Джейк не може не спати з іншими.
Ходімо додому. Згладимо усі гострі кути.
Got a girlfriend, Charles?
Маєш дівчину, малий?
Ні.
Play in the field.
Пощастило.
Мій терапевт радить мені приєднатися до цієї програми.
Ні, послухай.
Я зрадила тобі.
Це мій брат?
До чого тут твій брат?
Хто міг бути кращим за мого брата? Лейні не може не спати з іншими.
Очам своїм не вірю.
Джейку, минуло стільки 12 років, мій перший хлопець у моїй групі сексоголіків. Ти також ходиш на зустрічі?
Oh, yeah. Had to get out of there, though. I was making super horny.
Так, треба ж виправлятися. Знайди мене на Фейсбуці, якщо вже на те пішло.
Weird thing to say out loud.
Але спати одне з одним?
Поясни мені дещо. Ти красива, розумна, у тебе багатий словниковий запас, виглядаєш просто приголомшливо.
Без проблем.
Ми цілий вечір говорили про те, що не створені для стосунків і залишимося друзями.
Гаразд, але так ми вийдемо за межі системи.
Ми порушимо правила, якщо в нас будуть інтимні стосунки. Авокадо.
Ні, мав на увазі.
Авокадо — це сексуально.
Правда? Якби ти побачила, як я його їм, ти подумала б, тільки не роби цього зі мною.
Від продюсерів Уілла Феррела та Адама Маккі.
А ти не хочеш корнути на дитячій вечірці?
Я думала, ти ніколи не спитаєш. Ви що, обкурилися?
В зюзю.
Так у мене з'явився Генрі. Хто хоче танцювати? Ми.
А хто хореограф?
Лейні.
А вона ні в року. Не заміжня?
Так, цікаво.
Найбільш захоплююча і чесна історія кохання за останні 10 років.
Це емоційно реалістичні стосунки з реальними можливостями.
Знайомся, це Пол.
Ти справді використовуєш малого, аби закадрити мою подругу?
Цить, не слухайте його, він обкурений.
Те, що почалося як секс, переросло у справжні стосунки.
Ви спите разом? Ні, ти що? Хвала небесам. Не хочеш про це поговорити?
Про що?
Ми не разом, але поводимося як пара.
Коли спиш з багатьма, втрачаєш цінність стосунків, та зрештою з'являється хтось, кого ти не хочеш втрачати.
Уперше за довгий час я починаю думати, що не такий ти вже й засранець. Джейсон Судейкіс, Елісон Брі. Спати з іншими людьми.
За цнотливість.
За цнотливість.
Моя дружина берегла для мене свою цноту.
Брехня, до тебе у мене було море хлопців.
Незабаром у кіно.